Жителі мікрорайону Припортовий нарікають, після відміни 14-го маршруту вони залишилися відрізаними від багатьох точок міста. Черкащани написали петицію до міської влади та сподіваються, владці відгукнуться на їхнє прохання повернути маршрут. Тетяна Пономар про транспортне питання.
Не можемо добратися до третьої лікарні, допустимо. Ми не можемо добратися із малими дітьми, з більшими дітьми в Юго-Западний у дитячу поліклініку.
Місяць тому дахнівчани звернулися до міської влади і поскаржилися на перебої в роботі 14-го маршруту та попрохали чиновників скоригувати її.
Ми підемо, будемо спілкуватися по вирішенню даного питання.
Перевізник послався на збитковість маршруту та взагалі відмовився обслуговувати дахнівчан. Їх тепер возить 31-й, у роботу якого внесли зміни. Мікрорайон Припортовий, зупинка «Буревісник». Табличка про те, що тут ходить 14-й автобус, є. Маршрутки немає. Після скасування 14-го дістатися звідси до багатьох точок міста, приміром парку «Сосновий бір» чи першої міської лікарні без пересадки неможливо.
Що туди добратися неможливо, що оттуда. На дорогу дуже багато часу уходить, дуже незручно.
Сергій, який живе у цьому районі, миритися з незручностями не став і склав петицію до мерії з проханням повернути маршрут.
За моїми оцінками, тут проживає більше 3000 людей, тобто надаючи перевагу жителям Дахновки, яким надали 31 маршрут, врахували жителів саме цього мікрорайону 3000 людей.
У мерії обіцяють шукати охочих перевізників на заміщення вакантного маршруту.
До 15 квітня міською радою буде проведений конкурс на 14 маршрут. Якщо у когось є бажання, то приймайте участь в конкурсі.
Утім, додають, наразі жоден з перевізників бажання поконкурувати за 14-й маршрут не виявив. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.